Народний депутат України, голова Патріотичної партії Микола Олександрович Габер.
Дякую. Я хотів би щиро від всього серця, від себе особисто, від великої кількості людей, які я представляю в Патріотичній партії України, привітати вас з святом перемоги. Це дуже важливе свято для нашої держави, для кожного з вас, але й для кожного з нас, наших синів, внуків, бо в мене вже й троє внуків є. От, тому що ви в той час завоювали мир на довгі роки, да? І ми могли рости в гарній Україні, в мирній Україні. Не все було в гаразді, не все було так, як ми могло б бути або б ми хотіли, але був мир, був хліб і була доброзичливість один до одного. Тому я вас щиро вітаю і бажаю вам здоров'я і сил, тому що вам вони, як і нам, дуже потрібні. Святом вас! На жаль, от і Кармазін тільки що сказав, да? І я скажу, мабуть, інші будуть говорити. Ми сьогодні, привітаючи вас, дивлячись вас в очі, ми не можемо не говорити з сумом те, що, на жаль, у вашому віці не одна війна, а щонайменше дві війни. Бо війна сьогодні йде, що того, кого ми вважали братом, виявився фашистом, Гітлером виявився Путін, да? Ми ж не думали, ніхто ще півроку не міг представити, що людина, яка нам якби за брата, да? І в таке чинить з нами, без провокацій, без ніяких речей. Тому, дивлячись в зал, я бачу обличчя людей, які сьогодні знову мають проявити свій патріотизм. На жаль, в цьому віці, який ви є, да? Ніхто, крім вас, не розуміє, що таке патріотизм. Ніхто, крім вас, не розуміє, що таке захистити батьківщину, да? Розрізнити того, хто нападає, і той, хто дійсно є нашим другом, з ким можна розмову вести. І тільки отакою великою силою я бачу тисячі людей, тисячі патріотів України, да? Які можуть утримати і нашу владу не дуже гарну, да? Бо вона здає, вона винна в цьому. Але ми, ті, хто народ, тільки вони можуть утримати і Київ, щоб тут не було безладу, і Одесу, і Севастополь, і Донецьк. На жаль, я змушений вас просити цієї допомоги, бо якщо ви не поясните своїм близьким, хто на Сході, да, не поясните тим, хто в Росії, не поясните тим, хто в Криму, що то є помилка зраджувати батьківщину, нічого не буде. Тому я дуже маю велику надію, бо я, користуючись гарною можливістю подякувати Валентину Володимирівну Виноградову тим, що нас тут всіх зібрала, а нам дали ще й слово вас привітати, це рідка можливість. Поцілувати її в щічку.
Да. А вас попросити, ну це був би не я, якщо б не попросив би, я очолюю Патріотичну партію України. І мій заклик сьогодні до вас, до всієї України, до цих шанованих людей, я вклоняюся до інших. Давайте ті, хто вважає себе патріотом України, об'єднаємося. Якщо ми об'єднаємося разом і на виборах київських, і на виборах інших, то ми і ті, хто зараз прийшов тимчасово, ми їх зметемо, що вони не вміють управляти державою як потрібно, да? І ми приведемо людей таких, які розуміються на військовій справі, я кажу за Маломужа, його команду. І ми знову отримуємо мир, достаток і спокійну старість, а дітям нашим світле майбутнє. За вас! Свято вас!
Я хочу сказати, що війна – це страшне слово. І зараз така йде маніпуляція людською свідомістю. І саме головне, саме страшне, що ця війна насамперед інформаційна, що нас десь щось знімають, перекручують, показують факти, істерія, нагнітання. Коли людьми можна панувати і керувати людьми, і можна використовувати людей, коли в серце людини, в голову людини поселити страх. А коли людина боїться, вона вже не думає про якийсь соціальний захист, про якісь інші негаразди. Вона думає, щоб не були живі, здорові її діти, внуки, щоб був мир. І таким чином ця влада сьогоднішня, така істерія, нагнітання отакої обстановки, вони хочуть тримати нас з вами як рабів в покорі. Але ми не раби, ми вільні люди. І Майдан стояв отам, всі кажуть за Майдан, почуйте, я вам скажу. Який був Майдан, кому платили, кому як, це не важно. Важно, що його підтримувала вся Україна, і Майдан достала ця влада отак, в кожного в серці. Кожного, тому що всі хочуть змін на краще. Я даю слово Константину Ильченку с Луганска, который к нам приехал. Поздравляю.
Добрый день, Киев. Прежде всего я хочу сказать слова благодарности вам, ветеранам, которые, собственно, создали эту уникальную, красивую страну, которая, к сожалению, сегодня ввергнута в братоубийственную войну. Я хочу, чтобы вы знали, что мы, люди, живущие в Донбассе, мы не представляем себя вне Украины.
Не так давно с известным тележурналистом Андреем Цаплиенко мы проехали по копанкам, угольным копанкам. Это на самом деле позор Донбасса, это позор власти, той, этой власти. Это крайнее несчастье людей, которые вынуждены в условиях средневековья зарабатывать себе на жизнь. Так вот, мы проехали и задали один вопрос этим несчастным людям. Вы хотите в Россию? Никто из них не сказал, что они желают быть россиянами. Они готовы вот даже в таких условиях любить Украину. Поэтому, когда вам говорят о том, что там идет гражданская война, вы не верьте. Там воюют преступные политические группировки. Один донецко-луганский клан, возглавляемый Ефремовым, Королевской, Ахметовым, воюет с другим кланом, который возглавляет Тимошенко, Турчинов и все остальные. А мы являемся мясом, которое подают холодным. К сожалению, сегодня у нас на Донбассе поднялась как пена вот эта деклассированная масса, криминал вооруженный, которые бродят пьяные под воздействием наркотиков. Мародерство процветает на каждом шагу. Мне сегодня позвонили и сказали, что вообще-то Луганская область уже становится на грани продовольственного кризиса, потому что продукты не завозятся в область, потому что транспорт просто останавливается и грабится. Сегодня в Луганской области можно умереть за то, что ты любишь родину, Украину, за то, что ты с уважением относишься к украинскому флагу. Просто вспарывают животы и забивают бейсбольными битами. Что с этим делать? За украинский язык это отдельная речь. Розумієте, я можу розмовляти українською, я розумію її, дуже люблю її. Тому що, незважаючи на те, що я росіянин за походженням, я вважаю себе українцем. И такое вам скажет как минимум 80% людей, проживающих в Донбассе. Поэтому, друзья мои, я вас очень прошу, верьте нам, Мы хотим быть с вами, и мы очень хотим, чтобы правители сегодняшние нас не предавали. Я вам скажу, что сегодня мои товарищи, патриоты, к которым я возвращусь, уже организовали отряды. Они уже борются, но не веря в то, что это кому-то нужно из правителей. Сегодня они с оружием в руках защищают нашу Родину. Но правительство их готово видеть как уголовников, как преступников, которые мешают им делать грязные дела. Вот это страшно. Поэтому мы с вами, мы любим Украину и просим вас любить нас. С праздником!
Я багато років життя віддала праці, співпраці з вами для того, щоб робити вам свято. Я хочу ще від себе додати зі слів Кості Ільченка, що не всі в Києві, не всі на Західній Україні бандеровці, і ніхто не збирається їхати і вирізати Східну Україну. І на Східній Україні не всі сепаратисти, розумієте? Це наші брати, наші сестри. А нас зводять для того, щоб вести війну за територію. Америка для того, щоб поставити свої натовські бази в нас на нашій території. А Росія робить все для того, щоб так не було, бо їхнє тоді вооруження останеться бляхами, які нікому не будуть потрібні. Європі ми теж не потрібні, розумієте? Ми маємо бути самі по собі. Український єдиний народ, який вміє вести діалог з усім світом. І з Росією, і з Америкою, і Європою, і не бути ні під ким, бо ми незалежні і ми вільні є люди. І цей народ має це розуміти і в Луганську, і в Донецьку, і в Києві, і в Закарпатті. І людям про це треба розказувати, більше з людьми спілкуватися, і все в нас вийде, бо ми цього варті. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава ветеранам, переможницям, які перемогли фашизм, які подолали страшну війну, які відбудували державу. І ганьба тим, хто сьогодні робить розруху і піариться на кістках. Вже не всі воїни поховані по полях Великої Вітчизняної війни, ще кості не згребли, а вони сьогодні в мирний час хочуть нам заборонити День перемоги і створити нам війну. Ми до цього не допустимо. Зараз я хочу дати слово Валерію Васильовичу Новосьолову, генералу сухопутних військ, народному, як він каже, коменданту України.
Дорогі ветерани, дорогі ветерани війни, дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни. Від свого особистого імені та від імені всього офіцерського корпусу України низько вклонююсь вам за ваш подвиг, який ви допустили і зробили. Цей ваш подвиг зветься дуже просто. Ви перемогли найстрашнішого, найлютішого ворога в світі – фашистський, гітлерівський Німеччину. Ви добились цієї перемоги. 70 років після вашої перемоги ми живемо в мирі. І дай Бог, щоб жили іще довго. Але до цього часу ми знаємо, що у вас болять рани, і фізичні рани, і духовні рани. І ми хочемо, щоб ці рани загоювались, і щоб ви жили довго, і ще довго радували нас вашим патріотизмом, вашою жагучістю і до життя, і щоб ми до цього часу вчилися у вас, і щоб ви були для нас завжди тим прикладом, яким ви є для нас. Дуже вам за це велика подяка і дуже велика вдячність. Дорогі ветерани, на жаль, війна для мене особисто і для багатьох моїх соратників не являється пустим звуком. Мені довелось за 44 календарних роки, прослужених в Збройних силах, провести участь в двох війнах – в Афганістані та на Близькому Сході. І я знаю, що таке лихоліття, я знаю, що таке пулі, коли вони свистять, коли рвуться біля тебе бомби. Це дуже і дуже страшно. Тому в минулому році, коли ми звільнились з лав, я звільнився з лав Збройних сил України, ми створили офіцерсько-громадський рух «Народна комендатура», яка призвана захищати всіх ветеранів і пенсіонерів. На жаль, влада за всі ці роки ліквідувала дуже багато привілеїв, які були у нас, у пенсіонерів і у ветеранів. Тому створена Народна Рада приймала участь і на барикадах на Майдані, і до цього часу приймає участь в тому, щоб відродити всі ваші пільги. Крім того, наш рух створив партію. Вона називається «Партія пенсіонерів». Для того, щоб захищати вас на всіх рівнях влади, і в тому числі в Київській державній адміністрації. Ми йдемо на вибори для того, щоб захистити вас на теренах нашого Києва. Дуже вдячний вам. Дякую.
Я вам хочу сказати, що коли казали, що немає в нас лідерів, це була брехня. Брехня, лідери були, їх не допускали там на сцені до мікрофону. Турчинов приватизував мікрофон, але не приватизували український народ. Вони хотіли тільки троглаві там виступати, щоб взяти владу, скористатися тим моментом, де вся Україна збунтувалась і всі підтримували те, щоб замінити владу. Вони цим скористалися і взяли владу в свої руки. А до чого це довело, ми з вами бачимо. Бачимо, бачимо. Розумієте, через те ми, я вже чула, там казали, по Голосіївському районі деякі депутати вже платять по 200 гривнів. Ті, які були головами адміністрацій, ті, які були від цього ж, як його, Черновецького, вже по 500 гривнів по списку платять. Розумієте? В чому наша з вами проблема? Всі кажуть, що все погано, я не буду довго, бо я не можу не сказати. Все погано, але якщо ви будете брати по 200 гривень, по 500 гривень і тих самих депутатів, то як ми змінимо що? Як ми, як я, ось я, Валентина Виноградова, яку ви знаєте більше 15 років, що я можу зробити, коли ви підете і продастеся за 200, за 500 гривень? Я розумію ситуацію, що треба щось їсти, що треба щось купити, але ці гроші проїсте за 2 дні, а потім 5 років буде відбуватися колотнеча та, яка відбувається. Люди, схаменіться, благаю вас, батьки, діди, чоловіки, жінки, друзі, подруги. Розказуйте про це, не можна це робити. Треба поміняти систему влади. Не можна тих самих людей постійно обирати. Де вони набрали гроші, що вони зараз ходять і роздають? Чому ми не маємо грошей, щоб запустити газету, яку вам наобіцяли, безкоштовну підписку? Ніхто не хоче з них заплатити, бо там буде писатися про вас, а не про них. Чуєте? От і все.